Вітаю, друзі! Хочу звернути вашу увагу на одне цікаве місце з Писання. Воно записано в першому посланні до Солунян. Будемо читати 5 розділ, 23 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, це місце чітко показує нам, що людина складається з трьох частин – з духа, душі і тіла. Тобто людина – це не просто тіло і душа, як багато хто з нас може думати. Ні. Біблія говорить, що людина є дух, вона має душу і живе вона в тілі. Що таке тіло? Тіло – це той будиночок, в якому ми живемо. Подивіться в зеркало, і ви не побачите себе, ви побачите тільки своє тіло. А ви справжній живете в тому тілі, в тому наметі, в тому будиночку. Ну, якщо вірити Біблії, бо так каже Слово Боже. Апостол Павло називає тіло наметом, і навіть він каже, що я би вже бажав покинути його. Ось, значить, тіло, ми знаємо, що це таке. А ще в нас є душа. Душа – це... До чого можна прирівняти душу? Я її би прирівняв до накопичувача. Знаєте, є в комп'ютерах така річ, яка називається жорсткий диск. Накопичувач. Де що ми зберігаємо? Де ми зберігаємо фотографії, де ми зберігаємо різні програми, різні відео, якісь наші домашні, якісь наші улюблені фільми. Друзі, це щось подібне до нашої душі. Душа – це якби посудина, в якій знаходиться наша воля, наші емоції, наша пам'ять, наше переживання, наш розум, все, що ми здобуваємо, все, що ми бачимо, на що ми реагуємо, воно відкладається на поличках нашого серця. Тобто в такій посудині, яку би я назвав душа. Тобто душа – це є накопичувач. А Писання говорить, що в нас ще є дух. А от що таке дух? А ось тут вже цікаво. Дух – це щось невидиме і щось заховане в нас. Дуже цікаво говорить Біблія в першому посланні Петра, третьому розділі. Давайте прочитаємо третій, четвертий вірш. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Зверніть увагу, що тут мова йде про дух. Коли Петро звертається до жінки, і він каже, що нехай вашою окрасою буде не прикрашення свого тіла, а хай вашою окрасою буде саме оця захована духовна людина. Тобто дух – це є Це є щось, що в нас заховане. Якщо б я пояснював дитині, що таке дух, то скажу так по-простому. Дух, от дивіться, от я є Паша, но ви бачите тіло, но всередині в мене є ще точно такий самий невидимий Паша. Якщо тіло створене з таблиці Менделєєва, з різних фізичних компонентів, то оцей невидимий Паша, який живе всередині, який називається дух, створений з духу. Це є духовна субстанція, вона невидима, воно щось подібне, як зроблене зі світла. Розумієте? І ось саме цей дух, він є вічно живий, він не вмирає. Він не старіє, він повністю молодий. Якщо тіло воно з часом старіє і потім помирає, то дух не старіє і не помирає. І навіть людина, яка не пізнала Господа, коли вмирає її тіло, то її дух він не може вмерти. Він буде мучитися в пеклі. Або він буде, якщо ви прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем, буде жити на небесах разом з Господом. Цей дух може терпіти болі, цей дух може мати насолоду. Якщо людина попадає в пекло, то цей дух, він реагує на вогонь, він мучається у вогні. Ви знаєте, в Біблії є така історія про багача і Лазаря. Я не вірю, що то притча, бо там не сказано, що то притча, це по-перше. Ісус не називає її притчею, це по-перше. А по-друге, там названі конкретні імена, такі як Авраам, такі як Лазар. І тому я вважаю, що це є справжня історія. Так говорить Біблія. І коли багач, який описується в тій історії, попав в пекло, то він мучився у вогні, мучився. Тобто дух, не тіло його мучилось, тіло було закопане або лежало в гробниці. Кості були десь там закопані в землі, но його дух мучився, він функціонував, він терпів біль, йому було жарко. І він просив в Авраама, щоб той послав Лазаря, щоб той прохолодив, щоб він намочив свій палець і доторкнувся до його язика і прохолодив його. Тобто дух може відчувати прохолоду, може відчувати жару. І зверніть увагу, дух має язик, дух має палець. І там ще написано, що звів багач очі і побачив здаля Авраама і Лазаря. Тобто дух має очі, він звів очі. Друзі, дух – це така невидима субстанція, яка дуже схожа на нас, яка ідентична нашому тілу, тільки завжди молода. Оце те, в що я вірю. Бадьорий бо дух, немічне тіло, дух не втомлюється, його неможливо вбити. Добре, друзі, хочу вам згадати одну цікаву історію, яка записана в Євангелії від Івана. В Євангелії від Івана, В третьому розділі давайте згадаємо, що був один такий чоловік, якого звали Никодим. Він був один з таких учителів, старшим синагоги, по-моєму, він був. І він прийшов до Ісуса вночі, тому що боявся приходити вдень. Він сказав: знаємо ми, що прийшов ти, Христос, від Бога, бо ніхто не може робити таких чуд, які чиниш ти, якщо Бог з ним не буде. І ось там зав'язався між ними діалог, і Христос йому сказав цікаві такі слова. Він йому сказав, що, напевно, що він питався Никодим Ісуса, що робити, щоб спастися. Ісус йому казав, що щоб спастися, необхідно народитися згори, тобто народитися духовно. І Никодим не зрозумів, про що говорить Ісус. І він каже, то що, мені потрібно знову увійти в утробу своєї матері і знову народитися, щоб спадкувати життя вічне? І тоді Христос йому відповів. Давайте прочитаємо. Євангелія від Івана, 3 розділ, 6 вірш. Відповідає йому Христос: що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Він говорить про духовне відродження. Пам'ятаєте, якщо ви почитаєте уважно цей третій розділ, що говорив Христос Никодиму, він йому сказав, що неможливо, щоб увійти в Царство Небесне, необхідно народитися з води і духа. З води – це звичайне фізичне народження. Щоб ти попав на небеса, ти повинен спочатку народитися в воді, тобто в утробі матері, тому що дитинка, вона народжується в воді. Тобто мова йде про звичайне фізичне народження, але цього недостатньо. Мусить бути ще одне народження, і це народження духа. Тобто ми, якщо хочемо попасти на небо, ми повинні обов'язково відродитися, тобто народитися. І коли ми приймаємо Христа своїм Господом, ми стаємо новим творивом. І Біблія каже, тепер все нове, старе минулося, все нове. Тобто, і ми тепер в цьому світі, як Він. І ми не грішимо, ми стаємо такими святими, як Він. І ви знаєте, коли ви прийняли Ісуса Христа, ви приходите і дивитеся в зеркало, і ви бачите, що ви не змінилися. Ви такі, якими ви і були. Тому що це не тіло відроджується. Мова йде не про нове народження тіла. Може, душа? Ні. Тому що душа теж не стає новою, тому що з нашого старого життя ми все пам'ятаємо. У нас емоції старі залишилися, у нас пам'ять стара залишилася, ми все пам'ятаємо. Ну, звичайно, якісь речі, може, і змінилися, але по великому рахунку душа залишається тою самою. І душу ми спасаємо. Тіло, воно ще буде потім спасене, відновлене, воскресле. Душу ми спасаємо. Про це сказано в посланні апостола Павла до римлян в 12 розділі. В перших віршах там сказано, що Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, щоб ви повідавали свої тіла в жертву святу, угодну і досконалу, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. Тобто ми переміняємо свій розум, ми міняємо свою душу, ми спасаємо свою душу. А от що в нас вже є спасене, так це якраз оцей дух. Ось саме цей дух – це є нове твориво, друзі. І в Біблії, в посланні до Галат сказано, що плоди духа – любов, радість, мир, довготерпіння, віра – все це вже є в вашому дусі. Друзі, коли ви приймаєте Ісуса Христа своїм Господом, то саме дух ваш стає досконалим. Дух ваш завжди радісний, завжди бадьорий, завжди сильний, в ньому є любов, в ньому є всі плоди, але в вашому дусі. І саме тому ми свою душу повинні впорядкувати під цього духовного чоловіка. І саме тому Павло і каже, що зодягніться в вашого нового чоловіка. Друзі, будьте благословені, коли вам важко, пам'ятайте, що в дусі ви праведник. Саме дух буде жити на небесах. Душа і тіло будуть обновлені, будуть нові. Душа буде обновлена, очищена, Бог утре кожну сльозу. Тіло буде воскреслим, буде прославленим, буде новим. А дух ви вже маєте такий, він вже чистий, він вже праведний, він вже святий. Ми в цьому світі, як він. Друзі, будьте благословені. Амінь.